Всім привіт, друзі! Мене звати Говорящий Том, і це шоу «Кохання на попкорн». Сьогодні у нас в гостях робот. Ну що ж, робот, переведемо п'ятнадцять питань, щоб отримати підказку п'ятдесят на п'ятдесят, дзвінок другові, е, дзвінок другові і допомогу залу. Ми починаємо гру «Кохання на попкорн». Що треба зняти, щоб відвітити на телефонний дзвінок? Шапку, трубку, кімнату, фільм.
Мій питання трубку.
Правильно. Друге питання і двісті гривень. Як закінчується вірш «Рижий, рижий, конопатий вбив дідусю»? Цита, цитатою, гранатою, лопатою, зарплатою.
Ти не знаєш, рижий рижий конопатий вбив дідусю. Мій вибирає питання лопатою, як рижий рижий конопатий вбив дідусю.
Правильно. Третє питання, е, е, триста гривень на кону вже. Як можна вийти в сямтку, в дерберзі, при пуску, в тихомовку?
Я, звісно, це, це в тихомовку.
Це правильна відповідь. Четверте питання і на кону вже п'ятсот гривень. Що жителі Древнього Рима робили з тункою? Носили, готовили, вирощали, причесували.
Я думаю, що це відповідь А, носили, де можна робити деревного рибу.
Правильно. П'яте питання і тисячі гривень на кону. Який квадрат був зроблено вовсе не для пісні? Аба, Металика, квадрат і секрет.
Я думаю, що це квадрат І. Квадрат І це недовго для пісень.
Ви праві. Шосте питання і на кону вже дві тисячі гривень. Із чого з'явиться отруби? Із зерна, із бобов, із м'яса, із листі.
Я думаю, що це із зерна, но багато крупів, що виробили, отруби з'явився.
Так, так, правильно. Сьоме питання і на кону вже чотири тисячі гривень. Що символізують два білі кругу на гербі Елтона Джона? Львине вкрашення, компакт-диски, Лицарський орден, футбольні м'ячі.
Добре, що це наш, я вибираю підказку п'ятдесят на п'ятдесят.
Добре, комп'ютер обирайте два неправильних варіанти відповіді.
Добре, я вибираю питання компакт диски.
Молодці! п'ятнадцяте питання, і на кону вже один мільйон гривень. У вас є дзвінок другові. В якій кімберлітовій трубці в дві тисячі другому році був знайден алмаз через вісімдесят карат, з'явився названня президент? Світ, інтернаціональний, ювілейна, удачна.
Я не знаю, як питання знайти, я беру підказку е, допомогу залу.
Так, наша аудиторія нам підказки, в якій кімберлітовій трубці в дві тисячі другому році був знайден алмаз сполучений на вісімдесят карат, з'явившись названня президент. Голосуємо. Думаю, А двадцять один відсоток це світ, Б шістдесят п'ять відсотків це інтернаціональна, С п'ятдесят чотири відсотки на ювілейна і Д удачна п'ятдесят дев'ять відсотків. І який, е, на який відповідь?
Я вибираю питання інтернаціональний.
Робот, ти не знаєш, якого неправильне питання, то я засмутився. Ну, мільйонером залишилось так!
Я став мільйонером! Красавела, красотища какая! Це дуже круто!
Ну що ж, робот виграв мільйон гривень на всі п'ятнадцять питань, що ви виграли один мільйон. Ми прощаємося на грі «Кохання на попкорн».